Казки українською з доктором Комаровським.
Вікторія Березка. Казка про те, як і чому почали святкувати Новий рік. Ілюстрації Наталія Тельман. Давним-давно, коли люди ще не вміли говорити, а лише верещали, мукали та гарчали, наче дикі звірі, коли скрізь блукали дивовижні велетенські тварини, коли дерева росли вищі, ніж тепер хмарочоси, а хмарочосів іще не було, у ті давні часи, далеко-предалеко, на прекрасній зірці жив могутній чарівник. І йому було нудно. А нудьгував чарівник тому, що мав безмежну могутність. Кожне диво давалося йому аж занадто легко. Всюди панував цілковитий порядок. Піддані ельфи, гноми, тролі, гобліни та лепрекони усі вправно робили щось своє, а зірка ніжила їх своїм теплом. Відтак чарівник нудився без діла, бо навіть чудес ніхто не просив. Уявляєш, яким нещасним він почувався. От якби ти весь час сидів на стільці, склавши руки, і не мав чим зайнятися. Чи ти б не нудився? І не мало значення, що чарівник сидів на троні. Адже трон – це звичайний стілець, тільки й того, що золотий. Одного разу чарівникові стало вже зовсім погано від неробства. Тоді він взяв до рук підзорну трубу і почав роздивлятися ближчі та дальші планети. Раптом на одній із них помітив тонесеньку цівку диму, що здіймалася над густим зеленим лісом. «Що це?» – запитав чарівник у ельфа, котрий тієї миті випадково пролітав поруч, і тицьнув йому до рук підзорну трубу. «О, це люди», – відповів ельф, подивившись. «Вони ще зовсім дикі, нічого не тямлять. Коли якась блискавка підпалює дерево, ці створіння увесь час підтримують вогонь. Вони навіть самі не вміють його розпалити. Вогнище дає їм їжу, тепло і приємний відпочинок. Без нього люди загинуть. Можна сказати, що вогонь є джерелом їхнього життя.
Чарівник страшенно зрадів словам ельфа. Нарешті знайшовся привід творити дива. Тому він, не подумавши, полетів на далеку землю, аби навчити людей усього, що вмів сам. І вже прилетівши, глибоко замислився. А як же навчати тих, хто не вміє говорити? Так, завданнячко поставлено не з легесеньких. Але чарівник був великим саме тому, що любив вигадувати дива. Насамперед він зметикував, що оскільки людей на землі дуже багато, то вчити їх слід усіх разом, бо так швидше. Отож він мав зібрати їх усіх докупи. Але як? Якщо просто кричати «Агов, люди, йдіть сюди, я навчу вас чудес», то ніхто нічого не зрозуміє, бо вони ж вміють тільки гарчати, верещати і мукати. Ті, що мукають, просто злякаються і втечуть. Ті, котрі гарчать, нападуть і вб'ють, а верескливі взагалі невідомо що зроблять. Як бути? Тоді хитрий чарівник придумав порозумітися із дикими людьми в єдино зрозумілий для них спосіб – знаками. Він обрав найвище й найкрасивіше дерево – вічно зелену ялинку. Покликав ельфів і звелів прикрасити її самоцвітними каменями. Ті так і зробили. А самі посідали на гілках, щоб сяйво від їхніх маленьких крилець відбивалося у самоцвітах різнокольоровими вогниками. Щойно поночило, на землі раптом стало особливо зимно. Чарівник знав, чого домагався. Він хотів, аби людям було не досить тепла від їхніх багать. Інакше вони не схотіли б отримати щось більше, наприклад, силу знань. Зрештою, дуже змерзнувши, люди почали роззиратися навсебіч у пошуках великого вогнища, бо мали надію, що воно їх зігріє. І тоді побачили в темряві величезне вогнисте дерево. Вирішивши, що то далеке багаття, люди звідусіль вирушили до нього. Матері несли своїх дітей, чоловіки підтримували жінок, молодь допомагала пересуватися старим. Ніхто не хотів замерзнути на самоті. Люди йшли дорогою, зігріваючи одне одного власним теплом.
Так усі зібралися під ошатною ялинкою. З цього моменту почалася історія людства, бо саме тієї миті чарівник зробив для них перше диво. Він подарував їм мову. І люди почали мислити. Згодом вони самі навчилися добувати вогонь, приручати тварин і будувати хмарочоси. Але все одно раз на рік, зимової ночі, усі, як і раніше, збираються біля прикрашених ялинок, очікуючи на нове диво. А добрий та могутній чарівник його обов'язково дарує усім. Ти можеш запитати, але якщо чарівник такий добрий і могутній, чому він робить чудеса тільки раз на рік? А тому, що він дає можливість людям самостійно творити дива щодня. Адже лише дивуючи світ, людина може почуватися щасливою. Кінець казки.